ЗСУ відбили Андріївку на Сумщині і зміцнили позиції в Юнаківці. Головнокомандувач Олександр Сирський повідомив, що українські війська за тиждень просунулися на цьому напрямку від 200 до 700 метрів. Також під контролем українських сил нині близько 90 квадратних кілометрів Глушковського району Курської області Росії. Це упереджувальні дії, які зірвали плани ворога щодо перекидання сил на інші напрямки. Росіяни намагалися наступати, але зазнали невдачі. Сирський зазначив, угрупованням на Сумському напрямку керує бригадний генерал Олег Апостол.
Російське угруповання тут залишається приблизно сталим – 50 тисяч. Завдяки нашим активним діям у прикордонні в Курській та Білгородській областях РФ противник не зміг посилити цими дивізіями і бригадами Покровський напрямок. Загрозу Сумам враховуємо, але вживаємо необхідних заходів, щоб убезпечити обласний центр. Зокрема, у складі оперативно-тактичного угруповання створена окрема група, відповідальна безпосередньо за оборону Сум та нарощення систем інженерних фортифікаційних загороджень, призначений заступник командира ОТУ з питань фортифікацій.
Також головнокомандувач Олександр Сирський повідомив, що у Збройних силах України триває масштабна реорганізація. Її головна мета – зробити командування більш ефективним і зменшити навантаження на керівників. Військо переходить на нову структуру, створюють армійські корпуси, які самостійно керують бойовими підрозділами. Це допоможе краще використовувати сили, зменшити втрати та підготувати резерви для контрнаступу. Сирський додав, у командуванні також з'явилося більше молодих офіцерів із бойовим досвідом.